Виконано. До операції. Дружочки. Поїхали. Сюди. Збираємо конструктор. Dravec сюди. На базу. Ай, подобається. Диви, дірка така. Катосики, катосики. Так, вау, я забрав сьогодні Black Rock вже. Молодець, а я тільки дравця. Заходь GTA 5? Ні, не моя тема. Опа. Є. Комбашточка. Комбашточка. <laughs> Сюди, добив, добив, друже. Бронювання, фальшборта, туди-сюди, понятно. Дальше з ним ти попотієш, з ним, з Блекроком. Так точно, Мішанька, дякую величезне, друже. Дякую. Нічого, попотіємо, буде все нормально. Так точно, Стінг. Тепер будемо потихеньку, помаленьку дивитися, що там за Black Rock. Сюди цього дравця. Ну, анімація прикольна, от реально. От реально анімація прикольна. Опа, опа, опа. Що це за фігня така? Сусіди знають, що в них такий сусід, міцний качок з дубінкою чорного. Так точно, Рокі, здорово. САЗ. Що таке САЗ, пацики? А, ми встановили систему активного захисту. Це справжня революція, ловить снаряди перш ніж устигнете кліпнути, просто неймовірно. Коротше, якась система там щось ловить. Опа. Опа-па. Нормально, що це за кожух такий прикольний? Термокожух гармати, я ж кажу, кожух. Я ще пам'ятаю щось. Опа, опа, опа. Розшифрували, передали щось там туди-сюди. Якийсь кулемет. Вимучився? Та ні, вимучився. Та ні, нормально. Вже виконав дравця? Так точно, друже, зараз забираю. Зараз якраз його забираю. Так, опа. Опа-па, сюди. Є контакт. Полиці. Полиці. Уф, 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 який потужний. Гуляєш, красава. Фари і камуфляж. Є. Так, встановити. Мені до нього як до Китаю раком. Та ладно, все нормально. Є. Система 902 туча. Димові шашки якісь.
<laughs> Прям під костюмчик. <laughs> Да-да. Ух ти, який диви модний приціл, чи що це таке, наведення якесь, да? Лазерний далекомір. Ух ти, йоп твою мать. Поїхали. Купив 130 ПМ, а так the point, здорово. І що, як вона тобі? Дулове гальмо. Так точно. Як тобі сушечка? Прикольно. Ну, та, прикольно. Нормально зараз дає лайна. Чпуньк, баки, інструменти і екрани і гусільки. Сюди цього красення. Сюди цього красення. Тижні 3 назад Блекрока забрав, вже награвся, аж надоїв вже. <laughs> Колян, красава, красава. У мене, на жаль, часу не так багато, тому от потихеньку, помаленьку, але самостійно забрав Dravec. Далі на Блекрока теж піду. Далі підемо теж на Блекрока. Міг купити 130 ПМ, але я не подумав і купив бабаху. Тепер ще два кабонів треба на сушку. Ну, два кабонів це не так багато. Давай, Стів, давай, друже, без проблем. Сюди. Сюди цього красення. А, подивитись в гаражі. Уф, аж піся встала. Еуф, уф, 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 уф.